І дійсно, знаєте, дуже багато людей, чого для них не, чого не страждають, тому що для них цінність любові немає. Вони не розуміють навіть. Дуже багато людей любов називають сексом. Інтимні якісь стосунки такі, і не просто інтимні стосунки, які построєні, опять же, на любові, а такі тваринницькі. Тобто я захотів чи захотіла, чи страсть, ось страсть вони називають любов, чи там просто така пожадливість. От я побачив і захотів, все. І вони називають це любов. В принципі, це є одна із. Бо коли ти любиш, ти страстно любиш, в тебе є інтим, це є нормально, це все як наслідки любові, да? І інтим, і страсть, не знаю, як по-українськи.
Пристрасть.
Пристрасть. І, то есть, це є, але коли це тільки навіть бажання тієї людини, яку любиш, це теж добре, це дуже хорошо, але не на базі просто я хочу і все, а на базі любові. І тому хотілося б, якби трошки розкрити, трошки утвердити деякі речі.